Благодійний урочистий захід проходив під гаслом «Ми разом, ми сила». Вшановували волонтерів, які відзначали свій день 5 грудня, Збройні сили України, день яких припадає на 6 грудня, та працівників Дня місцевого самоврядування, які відзначають своє професійне свято 7 грудня. Як усі подібні події, захід розпочався з виконання гімну України.
Слава Україні!
Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поліг у боротьбі і боях за Україну. Так багато втрачено, ми їх не пробачимо, звучала пісня, а на екрані змінювались фотосвітлини полеглих героїв-захисників.
Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Міський голова Василь Сидор висловив слова вдячності усім захисникам України.
Армія, то, що вона сьогодні створилася, з 2014 року створилася, вона дає нам надію, вона нам дає впевненість. І ми сьогодні все робимо, все дуже добре усвідомлюючи на своєму рівні, що ми єдине ціле.
Також він подякував волонтерам.
Я сьогодні хочу щирі слова вдячності виразити всім тим, хто сьогодні є, як ми називаємо, волонтером, а в нас з першого дня війни, це з 2014 року, більшість, це 90% людей задіяли в процесі підтримання Збройних сил України.
Коротко торкнувшись історії зародження самоврядування, Василь Сидор зазначив.
Я сьогодні слова вдячності хочу депутатам сказати, членам виконавчого комітету, які працюють, які <clears throat> сьогодні допомагають максимально, і всім без виключення славутчанам, які служать, працюють, виховують дітей, платять податки, допомагають, а в нас їх 99%.
Грамотами виконавчого комітету Славутської міської ради були нагороджені кращі військовослужбовці, подяками міського голови – волонтери. Грамотою Хмельницької облдержадміністрації відзначені волонтери Оксана Деревенчук та Тетяна Кондратюк. Відзнаку Хмельницької обласної ради отримали депутат міської ради Олександр Мазуркевич, волонтери Тетяна Шварц та Алла Мельник. Відзнаку виконавчого комітету «Знак пошани» міський голова вручив волонтерці Лілії Джуренко, почесну відзнаку за милосердя, увагу та доброту до людей Валентині Брюхановій, Олені Сивюк, Світлані Матвієвій. З вітальним словом до присутніх звернувся начальник Славутського гарнізону Микола Гресів.
Ми переможемо однозначно їх. Ми до цього йдемо тихими Ночами не спимо, збиваємо шахіди. Хочемо, щоб Славута наша спокійно спала, поки військові в нас виконують свою роботу.
Також він вручив орден за мужність третього ступеня родині загиблого старшого солдата Юрія Морозюка. Голова волонтерської організації благодійного фонду родини Оксана Деревенчук відзначила дітей-волонтерів, які своїми вчинками надихають дорослих.
Коли волонтери діти, це є патріоти нашої української держави. І сьогодні ми, всей потужний волонтерський рух, хочемо подякувати нашим дітям.
17 юних волонтерів отримали почесні відзнаки волонтерського руху. Яскравою і патріотичною була концертна програма заходу. Під кінець заходу присутніх вийшов привітати у трохи незвичній формі Святий Миколай. А далі сцена та зала запалали ліхтариками.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
І на завершення події організатори оголосили суму зібраних під час заходу коштів – це 20 тисяч 280 гривень, та передали їх голові громадської організації «Бойові бджоли» Тетяні Кондратюк.
Ми зібрали 20 тисяч 280 гривень.
Ми Україна.
Слава Україні! Завдяки цій сьогодні зібраній сумі ми зможемо закрити збір на дрон для 30-ї бригади. І ми, звичайно, обов'язково про це.